Всім привіт! Ви на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимося, коли скінчиться війна в Україні. Скажіть, покажіть, коли скінчиться війна в Україні, які перешкоди для того, щоб вона закінчилась якомога швидше. Чи закінчиться війна у 2023 році, скажіть, як це буде? Дуже великі перешкоди для того, щоб війна скінчилась у 2023 році. Так. Все необхідне зроблено. Зараз я буду розказувати більш детально. Подивлюсь ще, що вийде. Так, вийшла карта таємниці. Карта таємниці. Скажіть, яка таємниця? Яка таємниця? Тут меча. Так. Смерті, багато смерті ще буде. Багато смерті. Закритий шлях. Але будуть зміни на краще. Тройка мечів. Так, дивіться, що в нас вийшло. Що є багато перешкод для того, щоб війна скінчилась у 2023 році. Що відбувається зараз? Що нас нападають, ми поки дивимось. Дивимось. Багато полонених є, багато смертей. Розбите серце – це люди, які постраждали від війни. Це ми все будемо прибирати. Зараз відбувається таке, ну нічого не відбувається. Ми пливемо за течією, нічого такого, щоб було вже до кінця цієї, щоб війна вже закінчувалась, ніяких рухів не відбувається зараз. Але вони скоро будуть. Вже є якась підготовка, що будуть оці рухи на закінчення. Контрнаступ Збройних сил України, що буде йти до кінця. Так. Великі перешкоди зараз для цього, для контрнаступу. Ми очікуємо, де там може ще ворог піде нападати. І війна скінчиться на нашу користь. Це карта каже 10 чаш, це коли ближче вже це буде осінь. Це є надія в осені, восени, що ми будемо відчувати всі краски життя і празднувати. Зараз дьявол робить перешкоди, щоб цього не сталося.
Ось, закриваю шляхи, ми це також приберемо. І мрії здійсняться. І зцілення. Добре. Ну, це також карта уміряність, ну це коли знаходять компроміс, ну це я заберу. Заперечую, це прибираю всі перешкоди, залишаю цю радість від того, що побіда. Дев'ятка <clears throat> пентаклі — це також, що ще декілька зусиль ви доб'єтесь того, що ви бажаєте. 10 жезлів — це великі перешкоди, складності. Я також це прибираю, заперечую. Потім. Це що було в минулому, що заважало. Жертви, полон, страхи, опасіння, да, що нам дадуть якусь зброю і там примінять ядерну зброю чи ще щось, опасіння, це все я також прибираю. Але наші військові доказали всьому миру, що не така Росія вже й страшна і така прям велика, що вони не дали тої відповіді, на яку весь світ очікував, що закордонні наші партнери, вони боялись, що вони нам дадуть щось, якусь зброю, і будуть страхи, реалізуються їх страхи, ядерна зброя буде застосована, чи ще щось, цього не сталося. І це весь світ був як в заручниках оцих опасінь. Але це не справдилось. Наші військові доказали, що нічого вони не будуть робити, вони будуть тікати, і їх можна бомбити, і все буде, не буде такої відповіді, як світ очікував від Росії. І викрились всі вісім чаш зрадники. Показали, хто є хто. Так, заперечую. Хто хотів, той втік. Зрадники повтікали з України. Що зараз відбувається? Зараз йде ретельна підготовка до перемоги. Бачите, карти зійшлися в одну картину. Це коли зерна посаджені в землю, і вони дадуть результат, буде урожай навіть більше, ніж очікували. І 8 пентаклей, догляд, оце ретельно поливається, доглядається, і це все призведе до перемоги, до нашої перемоги, до Збройних сил України над ворогом. На майбутнє. Секрет, є секрет, таємниця, що не можна казати, що оцей військовий, він стане з колін і буде наступ. І буде відсіч оцим російським окупантам. Російські окупанти будуть тікати. Це те, що ну, це я прибираю, це важка карта, а це залишаю. Це наступ, це дуже добре, заперечується. Потім.
Так, конфліктна ситуація. Також можуть бути якісь поразки. Заперечую, заперечую. І на майбутнє. Зміни, рух. Це буде по весні, тобто найближчим часом будуть великі зміни. І буде наступ, і буде вже все погане залишиться позаду. І людина оце пливе на лодочці в світле будуще там, де краще, там, де так погано, як було, вже не буде. Все, що було погане, вже воно гірше бути не може. Це сама природа буде допомагати. Так, сили енергії є, 8 жезлів, це буде, все, будуть багато новин, новин буде багато. Шляхи відкриті на перемогу зараз уже. Все ретельно підготовлено, щоб був цей наступ, контрнаступ Збройних сил України. Зараз ще це все в такому состоянні трошки підвішеному, нічого не происходит, і дуже великі втрати. І що з одного боку, що з другого боку. Це я все прибираю, заперечую, заперечую. Так, це хай буде. Зараз перекриємо. Заперечую. По цьому розкладу найвирогідніші события, які будуть, ну, як буде розвиватися все, перемога, да, і закінчення війни, що це осінь 23-го року. Що це вже буде зрозуміло, що перемога за нами і ворог буде бігти з території України, буде терпіти поразки. Так, на всіх напрямках. Перекриваю, перекриваю, заперечую весь негатив, всі перешкоди, які заважають Збройним силам України отримати перемогу над рашистами, над російською армією і вигнати окупантів з території України, звільнити всі наші землі українські. По волі вищих сил, да буде так, більше немає ніяких перешкод для перемоги Збройних сил України над рашистами. Весь негатив, який російська армія принесла в Україну, смерті, руйнування, знущання, катування, все повертаю їм на їхні голови, назад на Росію. Щоб вони кожен це на собі все пережили. По волі вищих сил. Те, що вони робили в Україні, знущання, руйнування, смерті, все їм назад, цим ворогам повертаю. Хто робив шкоду, хай отримає це назад, все назад їм повертаю на їх голови. По волі вищих сил буде так, так буде.
Дякую всім за увагу і до зустрічі!